Вранці 24 лютого наше життя розділилося на до і після. Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої країни, маючи за спиною майже 200 тисяч військових, тисячі одиниць бронетехніки, мільйони артилерійських снарядів і, найголовніше, більше тисячі бойових літаків. У сучасній війні перевага у повітрі – це синонім слова «перемога». І цей принцип сформував американський генерал-майор Вільям Мітчелл ще в часи Першої світової війни. У десятеро більший авіапарк Росії мав забезпечити взяття Києва за 3 дні і капітуляцію України всього лише за тиждень. Четвер, 24 лютого 2022 року став днем наймасштабніших повітряних і наземних баталій з часів Другої світової. Це якщо говорити за тривалість повітряної кампанії. На аеродромах Росії та Білорусі Кремль розгорнув сотні передових винищувачів, бомбардувальників, штурмову авіацію, ЗРК різного радіусу дії, а також крилаті ракети і літаки спеціального призначення, як от стратегічні бомбардувальники класу Ту. На противагу їм стояв український авіапарк, який до початку війни налічував 110 літаків радянського зразка: МіГ-29, Су-27, Су-25 і Су-24М. Плюс ЗРК малої та середньої дальності. В результаті, станом на сьогодні, Росія так і не змогла встановити перевагу у повітрі. Її літаки десятками приземляють як сухопутні війська, так і ВПС. Бліцкриг на Донбасі зайшов у глухий кут, ситуація на півдні обернулася для Кремля катастрофою, а літаки окупантів більше не можуть спокійно заходити в український повітряний простір. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео ми будемо говорити про авіацію на фронті. Як вдесятеро менший авіапарк зміг протистояти кільком сотням російських повітряних суден і продовжує робити це до сьогоднішнього дня. Як старі радянські літаки приземляють навіть новенькі російські розробки. Яких літаків насправді потребують наші ВПС і чому А-10, про які говорять експерти, насправді не вирішать проблем на фронті. Цей випуск став можливий завдяки українському бренду одягу «Авіація Галичини». Я, до речі, зараз саме в їхній футболці. Це бренд, натхненний українською армією, яка сьогодні є символом нашої свободи. Посилання на таку ж футболку, як і на сайт авіації, я залишив в описі до цього відео. Там ви зможете знайти і придбати собі не тільки таку футболку, але й одяг на будь-який смак. Аби таких відео на каналі було більше, ви можете підписатися на мене на Патреоні, як ось ці люди. Або ж ставайте спонсорами в самому YouTube. Дякую вам за підтримку. Завдяки вашим донатам канал росте і розвивається. Усі посилання на Patreon, Монобанку, спонсорство, а також на авіацію Галичини в описі до цього відео. Ну, а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію.
Мабуть, пасувало би почати з того, що росіяни зробили не так на початку вторгнення. Маючи суттєву перевагу в авіаційних засобах, вони вирішили діяти, як пише книжка. Спочатку розвідка, потім масоване застосування авіації, після того удари по пунктах управління, аеродромах, системах зв'язку і військових частинах. Чи логічно це? Так. Але чи достатньо цього? Очевидно, ні. Як пояснює колишній начальник штабу повітряних сил України Артур Артеменко, це шаблонна схема, і в українському командуванні до неї готувалися. Тобто, уже знаючи потенційні маневри росіян, наші просто чекали слушного моменту, щоб завдати удару у відповідь. Ось чотири ключові помилки, яких допустили росіяни. Це важливо, щоб розуміти контекст того, як ось такий авіапарк до сьогоднішнього дня розвалює ось такий. Отож, першочергове завдання однієї сторони у війні – це завоювати перевагу у повітрі. Тим паче, якщо це дозволяє кількість повітряних суден. Ну це просто база, основа, фундамент і must-have, якщо ти прагнеш перемогти. Тож, помилка номер один. Ті перші удари, від яких прокинулася вся країна, були розконцентровані по всіх наших областях. 2-3 удари по аеродромах. Цього достатньо, щоб пошкодити злітну смугу і потенційно кілька літаків, але це не виведе з ладу аеродром, адже його можна полагодити. Тобто ефект від ударів він не був потужним і не мав суттєвого впливу на критичну інфраструктуру. Тільки уявіть, якої шкоди вони могли би завдати, якби масово вдарили кількома десятками ракет по одному аеродрому. Помилка номер 2. Наступ росіян супроводжувався не дуже потужними кібератаками, а використання радіоелектронних засобів боротьби було мінімальним. А це спричинило невелику шкоду. Вони витратили більше ресурсів, ніж завдали проблем для нашої країни. На початку вторгнення. Кібервійна – це страшно, а масштабні і грамотні атаки можуть паралізувати усю країну. На щастя, і цього не сталося. Помилка номер 3. Вона, як на мене, найважливіша. Росіяни не налагодили нормальну агентурну мережу в Україні. Їхня розвідка провалилася, адже вони не змогли знищити усю нашу авіацію, били інколи просто навмання, але звітували так, ніби наша авіація уже була повністю винищена. Ну і четверта, яка, власне, випливає з третьої, це неспроможність знищити нашу систему ППО. Особливо, що стосується мобільних ЗРК. Але про це ми поговоримо окремо. Загалом, підкреслили, російська авіація не мала загальної концепції чи якогось чіткого плану дій. А це розв'язало руки нашим пілотам та операторам мобільних комплексів. Вони відпрацювали на усі 1000%. Але не треба сприймати це за бездарність російської авіації чи командування. Це скоріше успіхи наших військових, які знайшли прогалину і грамотно використали її проти ворога. Тепер тримайте приклад правильного використання авіації під час вторгнення на територію іншої країни. 1991 рік. Події відбуваються в Іраку. 28 країн на чолі зі США розпочинають операцію «Буря Пустелі. Рано вранці, 17 січня, в небо здіймаються одразу 6 сотень літаків. Першою в роботу вступає штурмова авіація, яка бере курс на іракські центри управління системами ППО. Після них союзники ефективно і швидко потрощили самі пускові установки, а закінчивши з обстрілами найважливішого, в хід пішли винищувачі. Іракські промислові компанії та контори з виробництва боєприпасів практично повністю ліквідували. Вони вже не могли ні ремонтувати, ні тим паче виготовляти щось нове. І лише після цих двох пунктів США почали думати, як відрізати Саддама Хусейна від управління командування армією. Відповідь – авіацією. Союзники перебили усі комунікації, залишивши Багдад без світла і зв'язку. За 24 години вдалося практично повністю унеможливити використання іракських літаків. Якщо вильоти і були, то точно не в такому масштабі, як планувалося спочатку. Паралельно із авіанальотами американські кораблі обстрілювали з моря томагавками аеродроми, військові бази і центри прийняття рішень. За майже місяць війни вони випустили орієнтовно 300 одиниць. І все. Уже за тиждень повітряні сили Іраку були повністю знищені, а 57% аеродромів просто стерті з обличчя землі. Усе, що відбувалося далі, це наземні операції, тому перевага у повітрі – це перше і найголовніше завдання, яке потрібно виконати, щоб суттєво збільшити свої шанси на перемогу. Тепер, що стосується літаків, які стояли на озброєнні нашої армії до початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, після розпаду СРСР нових Україна не закуповувала. Так от, один із них – Су-27. Його прийняли на озброєння на початку 80-х років. Попри те, що це винищувач, він також може виконувати і функції штурмовика. Він літає на швидкості до 2,5 тисяч км на годину, а працює на висоті до 22 км. Окрім 30-мм гармати, має ще 10 точок підвісу, які дозволяють йому нести ракети різного класу і авіаційні бомби. Ідемо далі. Су-24 – фронтовий бомбардувальник, прийнятий на озброєння у 70-х роках. Призначений для ракетно-бомбових ударів у будь-який час доби та за будь-яких метеоумов. І що найголовніше, на малих висотах. Він розганяється до 1700 км на годину і може працювати на висоті трохи більше 10 км. З озброєння у нього кориговані авіаційні бомби і ракети різного класу, гармата на 23 мм і 500 набоїв у запасі. Третій літак – Су-25, який на озброєння поставили на початку 90-х. Це невеликий штурмовик, призначений для прямих ударів і безпосередньої підтримки з повітря. Він доволі повільний у порівнянні з попередніми – до 1000 км на годину, а висота майже 7 км. Окрім 30-мм двоствольної гармати, на озброєнні Су-25 є 10 точок підвісу, на яких він може нести керовані і некеровані бомби, ракети і додаткові гармати. Одна із його фішок – це бронювання. Довкола кабіни, деяких частин фюзеляжу і крил є сталеві і титанові пластини. Броня і озброєння роблять його, по суті, повітряним танком. Так інколи називають цей літак. І часто його порівнюють із американською легендою a-10 thunderbolt. Ну а до 24 лютого найчисельнішим винищувачем на озброєнні України був міг-29, який вперше здійснив свій політ у 77-му році. Його, до речі, розробляли у відповідь на американські винищувачі класу F. До сьогоднішнього дня ці пташки продовжують ефективно трощити ворожу авіацію. Що стосується російських літаків, то у них є усі вище перелічені. Плюс упродовж останніх кількох років вони розробили кілька кроків для модернізації своїх ВПС. Найсучасніші їхні літаки – це Су-30, Су-35 і Су-34. Їх усіх створили на базі Су-27. Це важливо, у них немає технологічної спроможності скласти літак з нуля, придумати щось нове. Це лише модернізації. Про ТТХ їхніх літаків говорити не будемо, і так ясно, що воно літає, стріляє і в рази краще, ніж те, що є у нас. Є лише важливе уточнення: Су-30 і Су-35 мають контроль вектора тяги. Це дає їм фактично акробатичні можливості, які можуть вирішити хід битви під час повітряних дуелей. Я не буду говорити про те, скільки кожного виду літаків назбивали наші ЗСУ, бо ця цифра може 100 разів змінитися. Станом на листопад трохи менше 300. Тобто абсолютно всі літаки, які використовували росіяни на території нашої країни. Ну і як росіяни кажуть, використовували в Україні навіть Су-57, винищувач невидимка п'ятого покоління на папері. По факту 4++. Нібито для знищення українського ППО. Але міжнародні спостерігачі дуже у цьому сумніваються, тому що єдиний випадок використання зафіксований 8 квітня, і то з повітряного простору Росії. Вдарили ракетами Х-59 по Кіровоградській області та Одеському порту. Треба, до речі, розрізняти штурмову і винищувальну авіацію. Якщо простими словами і максимально коротко, то штурмова авіація призначена для підтримки наземних військ. Це робота по живій силі, танках, укріпленнях і так далі. А винищувальна для боротьби з повітряними цілями ворога – літаки, безпілотники і ракети. Є ще стратегічна авіація. Це для роботи по найважливіших об'єктах ворога у тилу. Туди входять бомбардувальники, літаки-розвідники і танкери. В Україні найчастіше приземляють російські Су-25, через те, що штурмова авіація завжди йде низько. Їх найчастіше і збивають з ПЗРК. У цьому і полягає завдання таких літаків – бомбардувати і обстрілювати цілі на полі бою. Універсального інструменту не існує, принаймні в нашій війні. Якщо ти летиш низько, тебе збивають з ПЗРК. Якщо ти пересідаєш на винищувач, це вже робота для потужніших систем – БУК М1, С-300 і системи, які нам сьогодні надають союзники. Суть проста: чим вище летить літак, тим далі його можна виявити. І от як виходить. На початку вторгнення, коли росіяни намагалися штурмувати наші позиції літаками, в хід вступали ПЗРК і мобільні засоби ППО. Сьогодні працюють уже потужніші системи від наших друзів. Це змусило російських військових змінити тактику. Їхні льотчики намагаються не заходити у повітряний простір України і обстрілюють нас зі стратегічної авіації, наприклад, з дальніх бомбардувальників Ту-95 та інших. Плюс запускають ракети з Чорного і Каспійського морів. Та у наших пілотів роботи від цього не менше. До повітряних дуелей і штурму ворожих позицій додається ще й боротьба з дронами і ракетами. На жаль, із теперішнім авіапарком ми не можемо перемогти росіян у повітряних боях повноцінно. Їх можна хіба стримувати. І це ще дуже залежить від регіону та окремих ділянок фронту. Наприклад, на сході на один наш літак може підійматися до 20 російських. Вони просто перекривають повітряний простір і не дозволяють виконати завдання. А от на півдні ситуація кардинально інакша. Компенсувати відсутність великої кількості повітряних суден наше командування змогло грамотним плануванням, якісним навчанням операторів ППО і ПЗРК.
Усе це працює в комплексі. Ми не можемо отримати перевагу, але і не даємо цієї переваги росіянам. Це, до речі, фантастично, і цьому дивуються навіть в американському командуванні. Тепер уявіть, якими могли би бути успіхи ВПС України, якби їм надали літаки західного зразка. Це був би тотальний розгром. Одним із найімовірніших варіантів на початку повномасштабного вторгнення, ну і зараз частково також, розглядали a-10 Thunderbolt. Він добре броньований, ідеально виконує штурмові функції і взагалі це культовий американський літак. Оскільки їх ще й списують з балансу ВПС США, ідеальна нагода, щоб передати його нам. Та тут є кілька проблем. Сьогодні перед українською авіацією стоїть кілька завдань. Це захист неба від ворожої авіації, ракет, дронів, підтримка наземних сил і нанесення ударів по броньованій техніці ворога, у тому числі і по командним центрам. Тобто це не лише штурмові дії. Оскільки a-10 – це доволі повільний літак, він не зможе виконувати функції винищувача і боротися з повітряними цілями. Навіть попри те, що Thunderbolt може стріляти із високоточної зброї, має подвоєну вогневу міць і втричі більшу дальність стрільби, ніж Су-25. Саме сушка сьогодні використовується в ролі штурмовика. Тому для ВПС потрібен універсальний інструмент. Топовим варіантом, звичайно, називають F-16. Це багатоцільовий літак, який можна використовувати і в повітряних дуелях, і під час ударних місій. Це багатоцільовий літак, який можна використовувати і в повітряних дуелях, і під час ударних місій. Звичайно, що на це потрібен час. Крім літаків класу F, для наших ВПС підійдуть також шведські Gripen, єврофайтери чи французькі Рафалі. Будь-який із цих винищувачів можна використовувати і для штурмових, і для винищувальних дій, бо американські a-10 стануть легкою мішенню для російських ракетних комплексів БУК чи МІГів. Тому закріпили: посилення українських ВПС можливе лише сучасними американськими чи європейськими винищувачами, бажано універсальними. Бо розбудовувати зараз авіапарк під час війни з винищувачів, штурмовиків та інших літаків у нас немає ні часу, ні можливостей. А винищувачі четвертого покоління, вони допоможуть пришвидшити процес падіння російських літаків. Історично так склалося, що найбільша кількість вбитих саме у повітряних боях, і далеко не завжди камерам вдається фіксувати ці моменти. Ракети зазвичай летять набагато далі, ніж знімає камера, тому представити докази трохи проблематично. З цієї причини, коли у нашому командуванні говорять, що станом на листопад знищено більше 270 літаків, а це удвічі більше, ніж було на озброєнні ВПС до війни, їм мало хто вірить з міжнародних експертів. Оглядачі та аналітики фіксують лише ті випадки, які можна візуально підтвердити. Ви могли подумати, як так? Найбільше втрат мало би бути саме через роботу мобільних зенітних батарей, ППО та ПЗРК. Це дійсно так, вони в нашій війні відіграли вирішальний фактор, що стосується протидії російській авіації. На початку війни наш ракетний арсенал класу «Земля-Земля» складався переважно із пускових установок С-300. Досконаліші системи з'явилися уже згодом, завдяки міжнародній допомозі. І те, що Росія не знищила мобільні системи ППО, стало для них фатальною помилкою з точки зору тактики. Думаю, не треба пояснювати, що розсереджені і замасковані пускові установки просто приземляли потім російські літаки. Це виявилося дуже ефективною тактикою. І росіяни вирішили скопіпастити її в нас.
Таку ж стратегію, орієнтовану на мобільність. З цієї причини і американці, і європейці трохи бояться давати нам бойові літаки для ЗСУ, бо в росіян тепер тактика аналогічна нашій, і вона доволі ефективна. Знаєте, висловом сучасної війни є наступна фраза: той, хто контролює небо, переможе. І це була тактика генерала Суровікіна, командувача так званої СВО. Він уже використав її у Сирії, де російські пілоти, як на тренуванні, безперешкодно бомбардували сирійські міста. В Україні такі фішки не канають. Робота наших ракетників, пілотів та усіх військових це довела на практиці. Україна, держава фактично без флоту, без потужного авіапарку, клала, кладе і продовжить класти на лопатки недокраїну, яка переважає нас за кількістю в десятки, а то й сотні разів. Мотивація, якість і бажання вигнати окупантів з нашої землі, води і неба з кожним днем наближають перемогу нашої держави. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!